Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску Гуцуляк цікавий європейським клубам. «Динамо» отримало підсилення у складі. В Жироні розповіли, навіщо підписали Ваната. Трубін та Судаков повернулися до тренувань з Бенфікою. Півзахисник Житомирського Полісся і збірної України Олексій Гуцуляк цікавий низці європейських клубів, повідомив в своєму телеграм-каналі журналіст Сергій Тищенко. Трансфер Олексія Гуцуляка взимку стає все більш реальним. Я точно знаю, що за Олексієм їздять скаути європейських клубів на матчах збірної. Він реально забиває за збірну. У Полісся була опція пролонгувати контракт в односторонньому порядку. Тепер угода з гравцем завершується влітку. Взимку контракт Гуцуляка вже не буде захищений. Полісся може отримати невмотивованого гравця з контрактом з іншим клубом або отримати якісь гроші. Я не думаю, що мова може йти про якісь провідні чемпіонати, але щось типу Ференцвароша, турецьких, грецьких, чеських клубів може бути, написав Тищенко. Додамо, що трансфермаркет оцінює Гуцуляка в 3 мільйони євро. Новачок київського «Динамо» Анхель Торрес найближчим часом повернеться на поле. За даними джерела, процес відновлення колумбійського гравця після надриву м'яза передньої поверхні стегна проходить повільніше, ніж планувалося. Проте цього тижня Торрес уже почав виконувати бігові вправи, а наступного тижня, за очікуваннями, може приєднатися до тренувань з командою. Анхель Торрес став гравцем «Динамо» у травні 25-го року. Через травму він більшу частину часу був поза грою і в поточному сезоні встиг провести лише один матч. Спортивний директор Жирони Кіке Карсель прокоментував придбання українського форварда Владислава Ваната з київського «Динамо». Такі гравці, як Владислав Ванат, були узгоджені давно, а не в останні тижні трансферного вікна, і вони були обумовлені продажами. Ванат і Брайан були гравцями, яких ми вважали за необхідне залучити, тому що в нападі нам потрібні були зміни, наводить слова Карселя видання «Футбол Фентезі». Нагадуємо, Ванат став гравцем іспанського клубу 1 вересня, підписавши контракт до 30 червня 2030 року. Сума трансферу склала 15 мільйонів євро, а також передбачено 20% від перепродажу футболіста. Форвард збірної України вже забив 2 голи в 5 матчах за нову команду. Після кваліфікаційних матчів відбору на чемпіонат світу 2026 до розташування португальської «Бенфіки» повернулися Анатолій Трубін та Георгій Судаков, і обидва вже провели тренування з командою. Як повідомляє інстаграм Бенфіка, у Судакова було закріплене тейпом плече, яке він травмував на початку поєдинку збірної України проти Азербайджану.